Ну що, друзі, сьогодні зранку встала і хотіла вже йти робити якесь послання, якийсь розклад, щось дуже важливе є в просторі для вас. Давайте дивитись ваш стан на зараз, що вас чекає на найближче там майбутнє, ваш розвиток подій. Ми всі знаємо, що наша реальність може змінюватись, да, від наших дій, і, можливо, дійсно вам щось треба зараз почути, те, що вам допоможе далі йти, особливо, якщо ви в стані ступору, в стані якоїсь застою чи в якомусь стані, де вам важко. Дивіться, дійсно прийшов етап переродження. Вищі сили кажуть, що, можливо, да, зараз ви більш включили голову, уходите в свої якісь страхи, невпевненості, але при тому всьому вам треба зараз е, от, пройти цей етап, зараз йде ваш урок, урок вищих сил, Єрофант. Він вас веде вище, да, вище по ступіням. Для чого ми сюди приходимо всі? Ми приходимо насправді, щоб проходити свої задачі душі, щоб рухатись далі е, в своєму, да, розвитку духовному, душевному. І е, у нас дуже багато є, да, ви ж всі знаєте, не тільки є Земля планета, дуже багато є ще інших, і є зіркові втілення, і це важливо для нашого всього ем, світу, да, для нашого всесвіту. От. І отут важливо, тут йде урок, в якому вас навчають, навчають, когось навчають витримці, дивіться, когось мудрості, когось навчають зараз відсікати все те, що вже віджило, не потрібне, і стати, знаєте, не йти, не біжати за людиною, яка вас там, наприклад, не обирає, а дати собі час все це подумати, переосмислити. Насправді все змінюється навколо, коли змінюємось ми. І всі ситуації, які відбуваються з нами тут і зараз, вони відбуваються не просто так, все це вже, знаєте, як є задачі душі, які нам потрібно пройти, вони ніби прописані, але як їх пройти, тобто якою точкою вийти, чи ви отак підете, чи рівно підете, чи зігзагом від точки А до точки Б, це ваш вибір. Що вам кажуть вищі сили тут і зараз, і сьогодні? Давайте, важливий етап вашого життя на майбутнє найближче. Дивіться, які чудові карти. Ну, душа радіє, коли я бачу таку викладку. Двійка кубків, четвірка жезлів, десятка кубків. Ваше життя йде щастя. По-перше, це сімейне щастя. Чому? Тому що четвірка жезлів, двійка кубків, вони кажуть про свято, вони кажуть про родину, вони кажуть про весілля для когось. До речі, це не перший розклад, який каже про весілля. Комусь дійсно, у когось буде Таке свято навіть, і це буде неочікувано для вас. От, можливо, людина, наприклад, з якою ви хотіли бути, але вона вагалася, чи бути з вами разом, чи ні, прийде до вас з важливим таким заявою, що ні, давай я все там переосмислив, да, переосмислила, тому що розклад для всіх підходить, чоловіків і жінок. Давай будемо далі будувати стосунки разом, сімейні стосунки. Дивіться, тут про родину, про воз'єднання. Якщо ви були на відстані, якщо ви страждали від того, що давно не бачили свою найближчу людину, кохану людину, можливо, зараз саме час, коли ваші, да, енергії, ваші душі, ваша, ваше фізичне тіло, да, буде разом один з одним. Можливо, буде дійсно та зустріч довгоочікувана, на яку ви завжди чекали. Двійка кубків каже, по-перше, про баланс, гармонію не тільки з партнером, а й внутрішню. Але подивіться, які тут руки, люди в парі, люди в любові. Подивіться, яка енергія. Дуже важливо працювати з енергією. Я енергопрактик, духовний вчитель. У мене є багато інструментів, я працюю регрес, родові практики, ченнелінг і працюю з таро і з рунами. Я вам скажу, що насправді енергія – це найперше, з чого ми створені. З енергії була створена матерія, і сказав Бог слово, слово – це звук, звук – це енергія. Таким чином, ми всі є провідниками енергії, ми всі відчуваємо, да? Ми ж можемо відчувати, от ви помітили людину на відстані, наприклад, людину, з якою ви в партнерстві, чи свою дитину, да? Ми відчуваємо, коли погано, ми відчуваємо, іноді нам здається, блін, щось так погано всередині, але це не моє відчуття, в мене ж все нормально. А десь вашій людині там далеко дуже погано, і ви це просто відчуваєте на енергетичному рівні. Також сюди метафізику, також сюди квантову фізику, да? Це все одне й те й саме. Всі наші напрямки, всі наші навчання, вся наша філософія, духовність, психологія веде до одного. Навчитись чути себе, свою душу, слідкувати своїм задачам душі, своєму призначенню, да, і проживати це життя, тому що тут вас навчають, ми всі сюди прийшли брати людський досвід. Що вас чекає, що вам передають вищі сили? Тому що я працюю з вищим потоком, з чистим потоком, я навчаю, як працювати з чистим потоком, не зчитувати з нижчих, да, енергію, а з вищих сил від янголів, наставників. Вони кажуть, що ваш етап зараз, до речі, ви проходите дуже-дуже класно свій урок. Можливо, хтось вже його завершує. От ви на порозі вже стати на цю ступіньку далі піти, да, бути в стані благодаті, чистоти. До речі, зараз був складний період ретроградний, да, Меркурій, не Меркурій, ретроград був якийсь там сильний, я не в астрології не дуже сильна, але дуже сильно я побачила, як і в мене, і в моїх клієнтів, і в колег міняється все докорінно, відвалилося все, що могло відвалитися, все, що віджило. І у когось хтось вже вийшов в етап чистоти і благодаті. Да? От, наприклад, я сиділа постійно в практиках, читала книжки, до речі, я дуже рекомендую «Радикальне прощення», «Колінг Тіпінг».
Дуже рекомендую, якщо ви шукаєте зараз себе, не можете пробачити когось, хто вас образив, прям must have для прочитання. І зараз оцей урок, він вже у вас, в принципі, успішний. Вам показують, що результат цього уроку, ось він, да? В нас тема була, що вас чекає далі, да? Але м, тут, дивіться, що вас чекає далі? Це завжди результат ваших дій. Да? Ми творці своєї реальності, ми не жертви системи, ми не раби системи, ми можемо міняти свою реальність своїми діями. І от тут зараз вам показують ваші дії, те, що ви робили, навіть, да, навіть якщо ви десь страждали, переживали, але вирішили якісь питання внутрішньо, вас привели до оцієї розкладки, вас привели до щастя, гармонії, радості, карта здійснення бажань, карта здійснення мрій. Та ви самі бачите, да, тут е, я люблю це таро, це таро світлого провидця. Воно завжди чітко людям показує дійсну істинну картинку. Це не оригінальне, не, не те, що не оригінальне, не, як вам сказати, є, да, таро, Таро Вейта, там, де є в оригіналі якісь картинки такі е, стандартні, по ним вчаться, да? Забула це слово правильно як сказати, не оригінальні, а це таро, які вже іншої інтерпретації, але вони дуже людям класно, я люблю з ним працювати, показують стан. Подивіться, дев'ятка кубків, дно колоди ми завжди зчитуємо, карта помірність. Подивіться, які карти дно колоди. По дну колоди ми зчитуємо все ваше життя. Я отак можу вам зчитати повністю всі, всю вашу історію насправді. І отут вам кажуть, що зараз ви будете себе почувати, подивіться як. Людина наповнена, людина в щасті, людина в радості, людина просто взлітає від цих емоцій, да? І далі що в нас йде? Помірність. Помірність – це надовго, новий етап, помірність. До речі, це не перший розклад, у мене були шорти на цю тему, теж саме плюс-мінус виходить. Зараз енергополе показує дуже стабільну систему. І дуже, якщо ви слідкуєте за цією темою, да, там енергополя, от всього езотеричною, духовною, можливо, ви бачили, що астрологи кажуть, що двадцять шостий рік несе якраз вже стабільну якусь історію, де будуть е, отримувати вже свої результати люди, да, в грошах, в відносинах, щось вже приємне, не тільки карму якусь страшну, яка все рушить, да, там, якісь задачі душі, які треба через біль пройти, а вже і через щастя. Да. Що ще вам кажуть, ем, дуже у когось важко на душі, да? От є внутрішня такий роздрай, дивіться, на рахунок вашої, да? Можливо, ви зараз в стані з партнером якомусь важкому, да, чи розійшлися, чи в стані, коли я вже не можу бути сама, чи сам я хочу собі, е, да, людину для життя, щоб поряд йти далі. І я хочу сказати, що от це ваша п'ятірка жезлів, це внутрішній роздрай. Знаєте, от відчувається, зараз кажу, а казати не можу. Ніби здавило, <clears throat> да, тіло наше відчуває енергію, і от комусь прям давить всередині, в груді, в горлі може давити.
Може тіло боліти, там класні аналізи нормальні, а тіло болить. Це завжди сигнал вашого внутрішнього стану. Да? Коли я в роздраї, я не розумію, що далі, я не розумію, як рухатись, що взагалі мені треба, чи туди, чи направо піти, чи наліво піти і тому подібне. До речі, цьому всьому, коли в нас такі стани, допомагає натуральне каміння. Я роблю браслети з натурального каміння, і от ви можете собі е, скоригувати ваш стан, да, зробити собі, зробити амулет на захист, на щастя, гармонію, любов, досягнення цілей. До речі, от в мене такий красунчик, це тигрове око. Це в нас нефритик і моховий агат, це захист, гроші, сила, да, успіх в роботі і тому подібне. І ви можете насправді замовити собі все, що хочете. І от коли такий стан, натуральне каміння дуже допомагає, до речі, чесно кажу, я заряджаю собі браслети іноді, і вони працюють бездоганно в мене, тому якщо вам цікаво, пишіть мені. Всі мої контакти під відео, і також ви можете замовити собі індивідуальний розклад свій особистий і свою консультацію. Да? І от дивіться, тут важливо вам, дивіться, чого ви головне не бачите, ви не бачите, що у вас є ресурси. Ви вже є королева пентаклів, у вас вже все є, вже стабільно. Зараз вам треба звернути фокус уваги не стану роздраю внутрішнього, а на стан, де я є тут, що в мене є вже. Да, стан вдячності, можливо. Можливо, ем, знаєте, як я кажу в своїх лекціях, в відео, на бранчах, коли ходжу як експерт, що в нас є і позитивний, і негативний заряд. І коли ми фокусуємось на негативі, да, ми його множимо. Коли ми фокусуємось на позитиві, ми його множимо. Наприклад, ви зранку встаєте і ви такі, блін, все погано, мені погано, сьогодні пасмурна погода, діти кашляють, ну от в мене там дитина кашляє зараз ще. І я, я могла сфокусуватися на негативі, але ні, я внутрішньо ще не відкрила очі і кажу собі, я дякую, що пройшла ця ніч для мене спокійно. Я дякую, що моя дитина їй не гірше, да, а я е, можу їй якось зцілити, допомогти. Я дякую, що в мене є там зараз натхнення піти зробити е, нове відео для людей. Я дякую собі за це, що можу ділитися цим. Я дякую собі за практику зранку, яку я включаю собі, є різні практики на відновлення ресурсу, переходу в іншу реальність, да, гармонізацію стану. Я сама такі практики пишу і сама дуже люблю їх практикувати. І це нам допомагає вийти з, коли, знаєте, от мені людина написала недавно в коментарях, класно ви кажете бути в стані позитиву. А як бути в стані позитиву, якщо війна? Любі, війна, да, вона для нас не просто так прийшла. Але перше, що я вам скажу, ваша душа прийшла сюди, знаючи, що буде цей період. Дуже сильні і мудрі душі, яким треба розпакувати свої дари і нести людям благословіння, благодать в це життя. Люди, які приходять в такі важкі періоди життя, да, там, стан війну і тому подібне, якісь там епідемії. І я хочу сказати, що от коли ви фокусуєтесь, вчитеся фокусуватися на позитивних думках, на благодарності цьому світу, ваше життя множиться, і ви виходите в свій день, кожен день формуєте, якщо з вдячності формуєте, з благодарую формуєте, собі навіть, да, янголом, вищим силам, спілкуєтеся з вищими силами, з родом спілкуєтесь, то ви формуєте свою кращу реальність. І повірте, ніякі шахеди, ніяка війна над головою не буде вибивати вас з цього стану, тому що я також знаходжуся в цьому стані, у нас над головою постійно кожен день щось літає, і при тому всьому мені це не заважає бути в гармонії з собою. І да, ми всі випадаємо, ми всі вилітаємо, тому що у всіх є відкати, ми, ми люди все ж таки в першу чергу, ми прийшли сюди брати людський досвід, да, ці емоції, відчуття, почуття, да, побути в матерії такій цікавій, людській, тому що тільки в тілі людини ви можете відчути дотик, ви можете відчути щастя народження дитини, ви можете відчути, як я кажу, знаєте, без, як це, не було б щастя і нещастя допомогло, да? Ви можете відчути цю дуальність, що, блін, без того, що от я, в мене не було, наприклад, там фінансів, а зараз прийшли, і я радію. А якщо б вони були завжди, я би не цінував це. Чи якщо б е, я завжди був в щасті, я б навіть не розумів, що це норм. У людини психіка така, що ми звикли м, приймати благо за якусь, знаєте, що типу так треба, так дано. І ми перестаємо цінувати. І дуже часто в нас забирають навіть най, най, найближче, да, найцінніше для нас, щоб ми знов відчули вдячність взагалі за те, що ми тут є. Тому що дуже великий дар бути людиною на землі. Я вам серйозно кажу, не кожен може взяти собі таку привілегію, не кожна душа, не кожен янгол, не кожна Е, да, вища сутність може прийти сюди і переродитися в тілі людини, щоб пройти оцю велику школу. Це як, як в універ ви поступаєте, да? Треба пройти е, якийсь там бал, щоб піти в якийсь класний універ. Так і земля. Треба пройти сюди, щоб піти далі в своєму розвитку. Випала карта, давайте її подивимось. Дивіться, ви навчилися, от вам важливий зараз баланс, ви навчилися чи вчитеся зараз відстоювати свої кордони, зберігати спокій, да? Інтуїція у вас дуже класно зараз може розвиватися, розкривається сердечна чакра, коли я є тут, ви питаєте, да, хто я є, подивіться, які карти гармонійні. Але при тому всьому не впадайте в стан емоційний, негативний, коли я тону, я, я не знаю, що робити далі, да? Ем, в стан дефіциту. Насправді у вас тут все є, і ви можете піднятися ще вище. Головне зберігати цей спокій, свій захист, не зливатися на інших, да, не думати про думку інших людей, тому що дуже часто в мене от на наставничестві була прекрасна, чудова жінка, в неї величезні дари були, вона зараз робить ченелінги людям, а була просто домохазяйкою з трьома дітьми. І ось коли вона прийшла до мене, вона відкрила в собі це ще глибше і почала, в неї був страх щось робити, да, от цілити людей, передавати їм ченелінги від вищих сил. І вона, коли в мене цього навчилася, взяла цей інструмент собі, вона почала, ми з нею пропрацювали установку, що, що проявлення це не страшно, да, що думка інших на нас не впливає. І вона відкрила свій ютуб канал. І зараз успішно продвигає його, її люди пишуть дуже класні коментарі. І вона щаслива від того, що може дійсно дати людям те, що носила всередині її душа, те, що її душа, да, взагалі, для чого вона сюди прийшла, в цей світ. Дуже важливо знати, для чого ми тут. Да? Для цього ми і працюємо в практиках, в енергосистемі, в підсвідомості, в тонкому плані. І зараз вам вищі сили ще кажуть, що от цей етап дає вам е, мудрість, дає вам повну чашу, десятка пентаклів, коли в мене є все, що мені потрібно. Для когось тут буде воз'єднання родиною, знову ж таки, інформація йде, як спочатку. Для когось ви поборете якусь залежність, да, по дияволу, де вам було страшно, важко, і ви виходите в спокій, в мудрість. Верховна Жриця – це вищий потік. От дивіться, хто ми такі провідники? Ми, від звідки я все знаю? Мені вчора цікава людина написала, звідки ти так багато знаєш? Я, я думаю, блін, звідки я багато знаю? З потоку, тому що моя душа, мій канал відкритий, моє яснобачення, яснознання відкрите, я над цим працюю. Да, я з дитинства ясно бачу, але був період, де воно закривалося, і потім через великий біль воно відкрилося, да, через зраду я пройшла від коханої людини, щоб стати на своє місце в житті. І от дивіться, який потік, Всесвіт там завжди каже, тільки навчіться слухати його. І в вашому житті все буде, і ніякі залежності, ніяка матерія не буде вас тягнути донизу. Все повинно бути в балансі, і вище, да, і земне. І ви тоді виходите в десятку пентаклів. Дуже-дуже класний розклад сьогодні. Я люблю такі глибокі речі, теми. Взагалі я працюю більше в сесіях, да, з людьми, але я люблю, коли можна дати в світу щось таке зрозуміле через зрозумілий інструмент, тому що таро для багатьох вже зрозумілий інструмент. Дивіться, що вам кажуть вищі сили. Ще люблю ці карти. Давайте. Ой, тут якась вона інша. До речі, з іншої колоди затісалась карта, але це карта помірності. І карта янгольська теж, до речі, з іншої просто колоди виклала.
Дивіться, будьте чесним з собою. Да? А, можливо, зробити шаг назад – це вийти з стану прокрастинації, вийти з стану, коли е, я йду кудись не туди, куди не розумію, щось біжу, біжу, а нічого не відбувається. Іноді треба просто е, заземлитись, замедлитись, да? Ну, такий стан взяти собі, побути з собою, послухати свою тишу. Якщо ви хочете якісь практики медитації, в мене є безоплатний телеграм-канал «Вдуховність», там є практики медитації, які ви можете знайти для себе і про рід, і про вище я, і про ваш дух, да, і про корені роду, і про відновлення, про очищення енергією. Там дуже багато всього, і про розрив енергозв'язків. І ви можете їх спробувати на собі. Вони по п'ятнадцять-двадцять хвилин, я їх роблю для того, тому що я з стану ізобілія свого внутрішнього ділюся з цим світом, розумієте? Я хочу, щоб кожен міг собі допомогти в самий складний момент. І це від того, що просто маю це і можу дати іншим. І от дивіться, чесність і справедливість. Що вона каже? Що зараз вам обов'язково треба бути чесним з собою. В першу чергу чесність зі світом, чесність людей з вами починається з чесності з собою. Як я хочу, як я не хочу, як я хочу проживати свій подальший шлях, з ким далі йти, що робити в цьому житті, де мені знайти себе, да? А в себе знайти всередині, ми завжди є всередині себе. Наприклад, в мене був імпульс, дають нам імпульс, я хотіла робити, да, оці от прекрасні речі з натурального каміння. І я не думаю про те, чи зароблю я на них, чи ні. Я просто беру, вкладаюсь і роблю. І коли я їх робила, я вам скажу, зараз покажу дуже класний, класне намисто. Я коли його робила, в мене був такий, таке відчуття енергетичне на рівні екстазу. От просто я сиділа, я так кайфувала від цього. Я вам бажаю кайфувати від того, що взагалі ви можете, да, в цьому житті для себе зробити. І от зараз, і потім, повірте, в мене стільки людей придбали ці мої прикраси, да, і замовляють, і все. А я навіть в рекламу не вкладалась, тому що я люблю це, роблю це з любові. Тому що чесно собі сказала, чим я хочу займатися, не щоб були гроші, а що я хочу робити для себе в першу чергу, мені це приносить задоволення. І коли ви йдете з цим по життю, повірте, ваше життя буде розгортатися просто як квітка, як пелюстки. Коли ви будете відчувати, для чого потрібні практики, для чого потрібно взагалі ваше, е, да, от цей стан побути на самоті, стан побути в собі, стан просто навіть включити собі в Ютубі, от зараз музика, да, грає в нас.
Частота чотириста сімнадцять герц. Стан побути в, ста-, в, в питанні, хто я, що я, для чого я. Давайте вам зараз ще з маг-колоди ресурсну карту витягну. Дуже в мене є класні взагалі інструменти. Люблю їх, звісно, всі не всунеш, але що вам важливо зараз? Дивіться, що вам допоможе зараз відчувати себе краще. От я казала тільки що, як працює простір, побути на самоті. Почитайте щось. До речі, казала, да, вам про Джо Діспенза, радикальне прощення. Можливо, комусь це потрібно зараз почути. Простір, він не просто так, він не грає з вами в гру. Він вам дає саме те, що ви запрашуєте, на, на ті вібрації, які ви вібруєте, на ті думки, що ви думаєте, на ту енергію, що ви в собі носите. Подивіться, побудьте, дайте собі часу побути наодинці, да, побути, можливо, навіть не наодинці, а можливо, з, з тим, що вам подобається робити. Можливо, це те, що вам е, хочеться, знаєте, привнести в своє життя. До речі, я недавно теж ходила, ходила, в мене стільки книжок класних. Я думаю, блін, немає часу їх читати, немає часу. А потім час знайшовся, я така думаю, що ж робити, що ж робити? Думаю, о, книжки, сіла і почала читати. І стільки там взяла для себе, що просто е, для мене новий світ знов відкрився, знаєте, тому що шлях просвітлення, шлях свідомості, шлях духовності – це завжди шлях постійний, це етап, коли я йду, йду і не зупиняюсь в цьому. І кожен раз розкривається все глибше і глибше ваш світ, сприйняття Всесвіту, розуміння його. І повірте мені, це завжди дуже-дуже корисно. Мої любі, я буду вам дуже вдячна за лайки, за коментарі. Це дуже важливо для мене, важливо для просування, да? І важливо взагалі мені як людині розуміти, що моя робота, вона дійсно корисна для вас. І якщо вам дійсно складно, я вас запрошую до себе на індивідуальну роботу. Я можу вам передати як послання від янголів, так зробити вам отакий чудовий розклад на любу тему. Можу попрацювати з вашою підсвідомістю, да, з родовою системою, з минулими життями. Це дуже класний процес пізнавати себе, зцілювати себе. Він завжди веде нас до кращого самопочуття, до кращого життя, до стабільної історії, коли в мене є все: гроші, партнерство чудове, да, чудова сім'я, дім, справа мого життя. Це завжди є сенс туди копати і щось робити. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі.